Житловий комплекс «Sister» від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Велика Британія та Україна підписали історичну угоду щодо постачання 5000 ракет до систем ППО. Лондон загалом поставить Україні ось ці 5000 ракет. Тим часом ЄС виділяє для малого та середнього бізнесу, зокрема стартапів, 500 мільйонів євро. Це для тих стартапів, які працюють із ветеранами та переселенцями. А ще 600 мільйонів євро на великі проєкти в енергетиці, транспортні та виробництво. Ще 520 мільйонів євро на відновлення інфраструктури в регіонах, що постраждали від війни. Ну і 265 мільйонів євро ЄС виділяє на стабільність енергомереж і розвиток зеленої енергії та енергоефективності. І ще 310 мільйонів євро на ремонт житла, лікарень та іншої критичної інфраструктури. Маємо і новини з Риму, бо під час конференції з відновлення України, яка зараз відбувається в Італії, Україна та Швейцарія підписали нову двосторонню угоду про співпрацю у сфері відновлення. Документ уклали Кабінет міністрів України та Федеральна рада Швейцарії.
Швейцарія залишається надійним партнером України в процесі відновлення. Наша угода забезпечує не лише фінансову підтримку, але й передачу швейцарських технологій та експертизи для сталого розвитку. Це демонстрація нашої солідарності з українським народом та внесок у стабільність на європейському континенті.
Уряд Швейцарії вважає відновлення України своїм стратегічним пріоритетом та планує спрямувати на це 5 мільярдів франків. Ну а це 4 мільярди 800 мільйонів євро вже до 2036 року. Угода передбачає надання Швейцарією безповоротної фінансової та технічної допомоги для закупівлі товарів і послуг у швейцарських компаній для проєктів відновлення. А саме у таких секторах, як енергетика, транспорт і мобільність, машинобудування.
Підписана угода передбачає надання безповоротної допомоги від Швейцарії до 2036 року з фокусом на відновлення критичної інфраструктури, створення робочих місць і професійне навчання. Це довгострокове стратегічне партнерство, яке дозволить використовувати швейцарські технології для відбудови України за найкращими міжнародними стандартами.
Начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко анонсував запуск повноцінної системи перехоплення ворожих дронів, які летять на Київ. За його словами, на реалізацію ініціативи спрямують 260 мільйонів гривень.
За дорученням президента України Володимира Зеленського запускаємо повноцінну систему перехоплення ворожих дронів, які летять на Київ. Столиця залучає більше коштів для реалізації масштабного проекту «Чисте небо», який передбачає захист повітряного простору за допомогою вітчизняних дронів-перехоплювачів.
Начальник Київської міської військової адміністрації також пояснив, що гроші спрямують не просто на закупівлю техніки, а на створення ефективної системи реагування.
Розгортаємо центр підготовки операторів. Це спеціалізована структура, де проходитимуть навчання фахівці з управління дронами-перехоплювачами. Формуємо додаткові мобільні підрозділи, які нестимуть чергування у столиці та на підступах до міста. Працюємо в тісній координації з Генштабом, повітряними силами та силами оборони для досягнення максимальної синергії з системою ППО.
Ткаченко також розповів, що за кілька місяців пілотного запуску проєкт «Чисте небо» на Київщині вже засвідчив свою ефективність. Зокрема, було перехоплено майже 550 ворожих безпілотників. Водночас начальник Київської міської військової адміністрації додав, що триває робота над залученням і позабюджетних коштів. До слова, президент України Володимир Зеленський про дрони-перехоплювачі тим часом теж говорив і говорив із Ліндсі Гремом і Річардом Блюменталем. Зокрема, вони обговорили інвестиції в дрони-перехоплювачі, і потім Зеленський назвав всю цю зустріч і розмову хорошою. А от закупівельна агенція Міноборони, державний оператор тилу, завершила перший етап впровадження оновленої моделі постачання харчових продуктів для військових у місті Києві та Київській області. Про це повідомили в Міністерстві оборони України. Протягом першого півріччя 2025 року відпрацювали нові підходи, які дозволили посилити контроль якості та забезпечити прозоре ціноутворення. Ну і ключові результати пілоту. Щотижня на розподільчі центри постачалося в середньому 500 тонн продуктів. На початку реалізації понад 11% продуктів поверталися через невідповідність якості. Однак завдяки посиленню контролю цей показник поступово знизився. За підсумками опитування, 93% залучених виробників підтвердили готовність продовжити співпрацю в оновленому форматі. Ну, у моделі впровадили і обов'язковий вхідний контроль на складах логістичного оператора із залученням представників ДОТ. Це дозволило оперативно виявляти проблемні партії та забезпечити відповідність постачань встановленим стандартам. Ну і також триває опитування військовослужбовців, які отримують харчування за новою моделлю. Попередні результати показують, що понад половина респондентів відзначили покращення якості продуктів. Зокрема, вони стали якіснішими, поліпшилися смакові характеристики, поставки стали регулярнішими. Втім, прийом відповідей триватиме до 15 липня включно. Ну і я особисто обов'язково потім в ефірі розпитаю наших військових, чи помітили вони ці зміни, адже неодноразово дійсно чула про проблеми з харчуванням в українському війську, і ці проблеми мають вирішуватися не тільки на папері та у заявах Міноборони. Тому будемо обов'язково про це говорити.